Наш улюблений об'єкт. Раніше в моєму блозі будівельному можете звернути увагу, це я показував цей будинок, на якому ми десь влітом робили е, фасад. І закінчили фасад, і я казав, що будемо робити ще піддашки і ринви. От ми її робимо зараз, бачите, прийшли вже глибока осінь, робимо піддашки та ринви. Ось робиться каркасик, нижня пристінна досочка новенька, чистенька, оброблена. А стоючки ось там робляться з бушного лісу, щоб трошки була якась мінімальна економія, було приємніше. Йде процес, будемо скоро ось тут підшивати підшиву, теж будемо робити каркас, покажу, як це буде зроблено. Буде досить цікаво. Ось. Показую це для того, щоб розуміли люди і мої замовники, що ми виконуємо роботу якісно і вас в біді не залишимо. Ось це будемо теж підшивати, будемо робити, буде порядок. Сьогодні не працюємо, бо що? Капає на плечі. Отак капає сюди і аж до пузіка. І трохи волого. Ну нічого, ми з цим справимося. Колись за цими хмарами, за цих хмар вийде сонце і ми будемо працювати. Так що всім гарних вихідних, держіться.